Всім привіт! Сьогодні ми поцікавимось, що українці знають про енергетику. Зараз будемо підходити, читати новину і дізнаватись, це фейк чи ні. Давайте пограємо.
Погані думки.
Угу.
Фейк.
Чому?
Я забув питання.
Типа багачка.
Да, ми ж всі на приколі.
Так. Стоп, це фейк, да, це фейк.
Тоді, напевно, фейк, я не знаю.
Та ні, це я вас не намагаю.
Це правда? Це правда?
Ні.
Да, це правда, я розбираюсь.
Певне місце, певні місця, певні.
Не допоможу. Раптом вони щось нащупали. Ми підходимо до людей, читаємо новини і цікавимось, фейк це чи ні. Отже, давайте пограємо. Отже, енергетичні експерти просять, щоб люди одразу включали всі електроприбори для стимуляції енергосистеми. Це фейк чи ні?
<laughs> Це ж фейк. Зазвичай просять не включати одночасно все, бо перенапруга йде, а тут просять навпаки, ні, ну це фейк.
Це фейк?
Це фейк, фейк.
Ну, не ви прям впевнені.
Не треба одразу всі електроприбори включати.
Ну, а раптом вони щось нащупали. Може, це інновація в цій сфері?
Я не чула про таке, я не чула, ні.
Ні? Ні? Енергетичний експерт заявив, що коли переведуть годинник на зимовий час, то світла буде значно менше, тому що буде раніше темніти. Це фейк чи ні?
Ну, напевно, правда. Ну, це якось логічно. Я навіть не знаю. <laughs>
Ну, знаючи Україну, це не фейк, це правда. <laughs> Ми ж всі на приколі.
Так. <laughs> Так. От і у мене теж помітка. Це може і фейк, а може і факт. Ну, будемо жити з цим.
Фейк.
Чому?
Я забув питання.
<laughs> Ви упереджені до всього, да? <laughs> Розбираєтесь в зимовому, в літньому часу, да? Куди що переводиться.
Ні, та різниці то немає, це просто один день так, ну, на годину менше стає, а другий більше, ну, але. Ні, ну тоді, напевно, фейк, я не знаю.
Та ні, це я вас не намагаю.
Це правда, це правда, да, я думав, ви мене заплутаєте.
Ні, да.
Ну добре, це правда, да, це правда, я розбираюсь.
Наступна новина: в рамках програми по підвищенню народжуваності держава дала розпорядження ДТЕК частіше вимикати світло з 21 до 23 години.
Я думаю, це правда.
Да?
Да.
А чому?
Ну, ДТЕК любить, щоб в часи, коли люди приходять додому, заварюють собі чай, сідають, дивляться телевізор, і щоб в цей момент, ну, телевізор вимкнувся. Людям треба раніше йти вже спати, щоб раніше встати на роботу і бути живчиком на роботі.
Ну, це ніби не сильно налаштовує на романтичний лад якось, коли ти взбішон.
Ну, да. Ну, треба привикнути теж.
Ну так це не залежить від часу. Це може бути і зранку, і ввечері, і на роботі.
Так, це був фейк, дякую.
68% українців у вересні 24-го порушили місячний ліміт використання світла. Це фейк чи не фейк?
А є місячний ліміт використання світла?
Мені здається, це правда, адже після літа, коли часто вимикали світло, люди хотіли насичитись цим світлом, прочувствувати знову життя зі світлом, тому що я не пригадую, щоб в вересні вимикали прям надовго світло, тож думаю, що це правда.
Думаю, так.
Мені здається, фейк, я не чув, що є якийсь ліміт на використання світла на місяць.
Все ще фейк?
Ні, тоді не фейк.
<laughs> Так, це... Ага, так, стоп, це фейк, да, це фейк.
Може, не фейк.
Ну, я вас намагалась заплутати, це також фейк. Це фейк, але давайте поговоримо про це. Ви після включень якось надмірно споживали? Ви щось вмикали?
Ну, трошки, от у мене мама на один день уїхала в інше місто, і от мені захотілося так прочувствувати, щоб у всіх комнатах включила світло і ходила, і я так радувалась цьому світлу.
Оф-топ. <laughs> Типа багачка.
Да. Це було, ну, на 10 хвилин, не та, що я транжирила світло, ось, але я дуже насолоджувалась цим моментом.
Так, і ще одна новина. ДТЕК обмежить постачання електроенергії в окремій області, щоб забезпечити електроенергією столицю.
Це фейк, однозначно, тому що я не вірю в те, що ДТЕК може відрізати одні області заради Києва.
Ну, це схоже на фейк.
Чому?
Ну, мені здається, що обмежується енергетика не через те, що треба давати столицю, а через те, що є певні влучання в певні місця, і через це певна місцевість, вона, ну, втрачає здатність до... Як це називається?
Не допоможу. <laughs> Ми будемо мовчати.
Ну, я хочу сказати, типу, синтез енергії, але правильно не можу підібрати слово.
Ага. Ну, так, наступна новина.
Виробництво.
ДТЕК побудує власні гігантські павербанки.
Які вони будуть?
Ну, напевно, як величезні павербанки.
Ну, можливо, в році так 3024-му, можливо. А наразі ні, напевно, фейк.
Та навряд чи це можливо. Досить складний, напевно, проект. Типу, павербанки, що зберігати велику кількість електроенергії, я не знаю, наскільки це можливо, наскільки це буде, скажімо, ну, ефективно.
Угу.
Я чула щось таке, тому я схильна до того, що це правда.
Так, звичайно, це правда. У декількох європейських країнах влітку стався масовий блекаут через аномальну спеку.
Можете повторити?
Через аномальну спеку.
Ну, мені здається, це правда. Я що це таке навіть наче читала.
Напевно, правда. Так, ну, типу, особливо цього року спека була надто сильною і, напевно, надалі буде ще більшою.
Так, це правда.
Так, це було.
Угу.
Все.
Я не замічала.
Ні, тебе не було. Ну, там, де була моя донька, там такого не було.
А де були?
Можливо, це просто так пояснили, то що нам треба вимкнути вам світло. Ну, в принципі, це і логічно, тому що реально була аномальна спека, Україна, я думаю, не була до цього пристосована.
Мгм. Так, це правда, це факт, і не тільки у нас є блекаути. Де ви шукаєте інформацію? Ну, як ви взагалі отримуєте інформацію про енергетику?
Про енергетику від ДТЕК. Ну, читаю, бо в Київ цифровий приходить інформація, що не буде світла. Чи там ми обмежимо, тому що такі-то, такі-то обставини.
Таку якось спеціально ви цікавитесь цим питанням, чи ну що попадеться в Тіктоці, то і буду знати.
Ну, да, що в телеграм-каналах попадеться, то я буду знати, що мама скаже, то і буду знати. Таке. Не прям, що хочеться якось дізнаватись більше про це все, адже зазвичай ці всі новини нагнітають на якісь погані думки.
Угу. Ну, ви ж ігноруєте, правда?
Погані думки?
<laughs> Так.
Ну, стараюсь ігнорувати. Ну, я по секрету можу
Звичайно, у нас камера <laughs> вимкнена.
Да, Я живу в ЖК, і поряд з нашим ЖК є приміщення, яке також належить фірмі, і його віддали ДТЕКу. І зараз проводять туди електромережу ДТЕКу. Ось.
Людина носить спеціально, да, в кейсах.
Да, і от у нас ідуть розмови про те, що у нас буде менше вимикатися світло.
Да, есть информация такая.
Того я би, ну і за цього також я менше цікавлюсь цією інформацією.
Ну, я бажаю вам удачі, я бажаю, щоб все це збулося. <laughs> Дякую вам за відповідь. Як вас звати? Ми зафіксуємо.
Анастасія.
Анастасія, дуже приємно. Гарного дня, клас, дякую вам.
Дякую.
Ще раз прорекламуйте ваш проєкт.
Port of Culture, <laughs> підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Ми зробимо дуже цікаві проекти, і скоро будуть ще теж цікаві проекти, про які я не можу говорити, але вони присвячені і благодійності, і вони дуже цікаві, дуже гучні.
По секрету.